Добрий день, українська мовна телекомпанія «Stolica», ваша незмінна Валентина Виноградова. Знову ж таки, як по понеділках, ми в гостях у Миколи Григоровича Маломужа про події тижня в світі і в Україні. Це як ми здатні, дуже багато є різних напрямків, всі правильні в Україні, і громадянське суспільство, і громадські організації, всі біжать, тільки чомусь біжать в різні сторони, а ми весь час кажемо, що є в нас лідер, є Микола Григорович Маломуж, лідер нації, українського народу, людина, яка бере на себе колосальну відповідальність насамперед, бо лідер – це не той, кого призначають, а та людина, яка здатна очолити націю, здатна представляти її в світі, в Україні, здатна прийняти конкретні міри для того, що відбувається у нас. І в нас, на жаль, і от козацтво, ми спілкувалися з не здатні, ми зараз ведемо переговори, вони не здатні об'єднатися, хоча прагнуть до цього. І знову ж таки, ми віримо, що на вашій площадці, що ви зможете і бути тою фігурою консолідуючою, яка об'єднає.
Давайте ми їх будемо зустрічатися, говорити про якраз ідею єднання не просто теоретично, як вони завжди люблять, а практично. Ми проведемо велике коло козацьке, але до цього підготуємо, так сказати, весь актив кожного, так сказати, формату формування козачих структур. І тоді вже на спільній платформі об'єднаємо їх. І, відповідно, під нашу ідею загальнонародну, під наші традиції, під перспективи їх розвитку козацтва. І тут і традиції, і патріотизм, і військове виховання, і правопорядок, і, відповідно, формування по регіональному, по іншим ознакам, які можуть бути, але це єдина структура, яка буде давати можливість дати якраз новий подих, ну, нашій історії, мабуть, і майбутньому, тому що яка ж наша у нас ідея, це національний мавр, а от якраз козацтво має піднімати. Це потужний формат. Ми можемо розпочинати.
Так, так. Ми вже в кадрі.
Да. Ну і хорошо. Якраз це та сила, яка може бути прообразом якраз нового патріотичного, потужного загальнонаціонального руху. Оце перспектива розвитку козацтва, але це перспектива і відродження реально нашої держави, нашої ідеології, як ми говоримо, нашої національної ідеї, і наші перспективи пов'язані із обороною, безпекою, вихованням молодого покоління. От якраз, ну, системний, мабуть, формат козацтва — це і кожне село, це і селище, це і райони, це міста, це столиця. Це дійсно, що буде мати підґрунтя на всіх теренах нашої держави. І в кожному куточку дійсно козаки можуть піднімати дух, піднімати нашу ментальність, піднімати патріотизм і забезпечувати якраз і не тільки виховання молодого покоління, а і дотримання правопорядку, а це, відповідно, козачі формування, які можуть реально це робити, тому що тільки поліція нічого не зробить. Ті люди, які користуються довірою, повагою, наділені повноваженнями, а зрозуміло, в якій ситуації, коли дійсно треба або захищати державу, або дотримуватися якраз боротьби з бандитизмом, або дотримуватися правопорядку, вони мають право на зброю. Але це повинно бути передбачено законодавством, у встановленій формі вони могли отримувати, от, і застосовувати в тих випадках, коли це передбачає закон. Це виключені випадки, але це теж повинно передбачено бути.
У нас же ж після Майдану такі модні, скажімо, тенденції самооборона. І як показує час, вже рік-два, і вона, та самооборона, вона, якби я не хочу нікого обідати, але якби де-факто говорять про ню, а насправді її як такої нема.
Нема реальної бази для гуртування, ні ідеологічної, ні організаційної.
Так.
Вона розпадається потихеньку по різним інтересам, але немає об'єднуючого початку такого потужного, сильного.
А козацтво могло б замінити, як скажемо, не то, що витіснити, зробити саме цю самооборону, на мою думку, і дійсно, щоб не зробили з них, як колись зробили з самооборони Національну гвардію, скажімо, на МВД повішали вивіску «Національна гвардія» під Авакова, а козацтво воно б могло б мати, дійсно, як ви кажете, право носіння зброї.
Обов'язково, да.
Це, і могла б бути альтернатива, скажімо, захисту саме тих подій, які військові, які відбуваються, згуртувалися, захистилися і в такому дусі. І ще дуже сподівання великі, бо у вас книжечка от по територіальній громаді, розробили цілий ряд, скажімо, ми робимо нову систему влади, від народовладдя знизу. На вашій платформі з вами, це я вже просто не для вас, це я кажу для глядачів. І справа в тому, що, допустимо, ті ж самі суди, судочинство в громадах, зараз юристи опрацьовують, ці 211 юристів працюють на це, присяжні, які б могли б вирішувати, тому що у нас, на жаль, система ця, яка є владі, вона не дає нам в жодному разі надії, сподівань. Судочинство, ви знаєте, що це дуже дорого, всі ми знаємо, і воно не відповідає.
Ну, я хочу особливо акцентувати увагу на територіальних громадах, тому що це реальне народовладдя. Це влада людей, вона так і передбачає от, те, що люди самі вирішують, як їм жити, як їм будувати своє життя, як формувати свою місцеву владу, самоврядування своє, тобто кого вони обирають, як вони розподіляють свій бюджет, от, що вони будують, і надзвичайно важливо, як вони розпоряджаються майном, як вони формують іменно судоустрій, місцевий судоустрій. Це можуть бути мирові судді, це присяжні, відповідно, в суддях, це, відповідно, вибори суддів-професіоналів, але вибори, яким довіряє громада, не призначаються, не Верховна Рада, наприклад, затверджує, а громада, тому що громада знає цю особу, вона знає фах, вона знає її совість, мораль і перевіряється на практиці. Тому вся судова модель, починаючи від громадських судів, уже мирових суддів, відповідно, суддів присяжних і, відповідно, і професійних суддів місцевого рівня повинні визначатися громадою. Це основа основ, це знімає потужну корупцію, це знімає заангажованість суддів, і це в будь-який момент дозволяє громаді закликати суддю до звіту або відкликати його і замінити. Точно так же система правоохоронних органів. Місцева поліція, умовно, або міліція, як ми її називаємо, вона повинна вибиратися і за Сприяємо громад професіонального високого рівня. І тут же повинно бути, от якраз ми тут поєднуємо правопорядок, боротьба з злочинністю з громадськими формуваннями. Це можуть бути козаки, які мають право на носіння зброї, які, зрозуміло, мають фах, але вони також під контролем громад. Це не якісь особливі структури. Вони працюють з людьми. Вони людьми вибрані, презентовані, люди довіряють, і вони людей захищають. Конкретне село своє, конкретного громадянина, конкретну територію, землі, які грабують, наприклад, грабіжники, рейдери, рекети і тому подібне. Оце реальне народовладдя не тільки в вирішенні питань, які пов'язані із формуванням влади, землі і тому подібне, але й вирішення питань і спорів, вирішення питань захисту. Оце буде основа для того, що ми відродимо нашу державу, яка стане сильна, потужна, розпочинаючи з села, а закінчуючи столицею.
І от ви сказали обрані. Тут теж дуже цікавий є момент. Якщо це, що ви пропонуєте українському народу і співпрацюєте тісно, це важка рутинна праця самого ж народу, який ще, на жаль, дуже багато спить, його такі люди, як ви, ви основна фігура, а такі, як я, і такі, як інші, скажімо, які патріоти, які будять цей народ, пояснюють їм, як їм.
А ви знаєте, ні одна країна не змінила ситуацію, поки не розбудила народ. І хто будив? От активні громадяни. Чи це в столиці, чи це в селі, чи в обласному центрі. Оце активні громадяни в будь-якій країні, коли міняла ситуація, брали на себе функції розбудити народ. Щоб вони відчули себе громадянами.
Так, вертаючись до слова «обрані», справа в тому, що якщо так зробити, як ви пропонуєте, і ця платформа народовладдя, то тут ми дуже гарно зможемо збудувати систему народовладдя в тому плані і плані виборів. Бо в нас йдуть до Верховної Ради, йдуть, ви бачите, вискочки, мільйонери, мільярдери, латифундисти, слуги олігархів, їхні водії і так далі. А тут обрані, якщо громада довіряє людям, збираються збори, ставляться галки напроти того 15-20 чоловік і делегують громада вже того, кого обирає, як було в нас завжди.
От якраз ми передбачаємо народні збори, вони якраз і делегують, хто буде вибирати.
Заключають договор громада з тою людиною.
Да, обов'язково вони презентують його як кандидата, відповідно, він вибирається тоді, період виборного процесу, але самі комісії, я підкреслюю, не виборчі комісії, рахункові. Ми знімаємо політичну заангажованість комісії, ми знімаємо адміністративну вертикаль комісії, яка працює на владу, яка працює на олігархів, яка купується кожен виборчий період. Тому громада презентує кандидатів, відповідно, в Верховну Раду і, відповідно, заключає угоду про виконання функцій в інтересах людей. І друга складова — рахункова комісія, яка вибирається громадою на період тільки короткий виборів. Мало того, переводимо на електронну систему, і ці уповноважені рахівники, це, як правило, молоді айтішники повинні бути, які не мають політичної заангажованості, виконують тільки технічну функцію. Підрахували Заявили про те, комісія народна прийняла це рішення, все, на цьому завершили. Ніякої комісії далі немає. Ми знімаємо корупцію в комісіях, ми знімаємо політичну заангажованість в комісіях, і ми отримуємо реальне представництво людей на всіх рівнях. Я зараз орієнтуюсь на те, що ідеологічних партій нема, нема реально, так сказати, такого потужного політичного блоку, який підтриманий народом, тому зараз на цьому етапі перейти до того, що всіх депутатів висуває народ, висувають громади, заключають відповідні угоди. До якогось періоду пройдемо ми, що будуть у нас появлятися нова ідеологія, нові партії під це, але не заангажовані, не куплені олігархами, це перспектива. Зараз треба відкинути ту всю мішуру, яка була, ці всі партії, які вони є, але більшість, які проходять, це зрозуміло, олігархічні владні партії всіх періодів, починаючи від Кравчука, закінчуючи Порошенко, їх треба зараз скасувати на цей період.
316 партій.
Вивести, так сказати, на чистий формат народного представництва раз вводимо, але за рахунок тільки громад. Не за рахунок того, що їде якийсь олігарх і себе купує громаду. Громада висуває, громада заключає угоду, ніяких олігархічних впливів не може бути. Знизу рух, не зверху. Тому що якщо ми навіть дозволимо зараз мажоритарку зверху, зрозуміло буде, як раніше, приїжджає якийсь магнат, купує собі округ і таким чином вибирається. Отут якраз цей варіант не проходить. Отут якраз через народні збори ми передбачаємо висунення з самого низу. І якщо якийсь буде представник намагатися якимось чином чи купувати, чи впливати і тому подібне, то якраз буде і народний контроль, буде і антикорупційний контроль, і електронний контроль, і ЗМІ, і правоохоронний, який в будь-якому випадку відслідкує любу дію олігарха і буде притягнутий до суперкримінальної відповідальності, підвищення кримінальної відповідальності для посадових осіб, для представників влади, для правоохоронців і для олігархів щодо втручання в виборчий процес. Наприклад, якщо громадянин за якесь правопорушення має там санкцію 3-4 роки, він має 10-15 років, щоб були санкції повищені. І ці люди відповідали в першу чергу як найтяжчий злочин проти людства, проти народу, проти самоврядування.
Тим більше, що якщо заключається договір від громади і громада делегує цю людину, видвигає в депутати, то ця громада має право і відізвати, якщо він не виконує.
Точно так же, основний принцип на всіх рівнях, щоб громада, не чекаючи ніякої каденції, там, як зараз люблять говорити, для себе ж понаходили, так сказати, формати каденції, ми 5 років, ми не порушені і тому подібне. Громада довіряємо, не виконали угоду, через 3-5 місяців, через рік, наприклад, відізвали. Через 4 роки, наприклад, з половиною, що правильно вів себе, десь на кінці нам вирішив, що там зловживати, відізвали. І проводяться окремі вибори, громада знову презентує нового, знаючи людину прекрасно, довіряючи, знову ж заключаючи цю угоду і знову ж контролюючи.
Тим більше відпаде, так скажемо, депутатська недоторканність сама собою, якщо зробити, як ви кажете.
І повністю і так знімаємо, і юридично знімаємо. І відносно президента, і відносно суддів, і відносно депутатів Верховної Ради, інших депутатів або чиновників високого рівня.
Тим більше прийняли закон про фінансування політичних партій, які в парламенті. Це зовсім не є правильно.
Абсурдні рішення приймаються зараз парламентом, що фінансування партій, вони фактично себе фінансують. Тобто ті партії, які олігархічні, вже і так фінансуються олігархами. Тут ще й держава буде, їм вони ще вирішать залізти і в бюджет таким чином, щоб вони були навічно. І олігархи фінансують, і влада фінансує, відповідно, все, і вони, відповідно, представляють себе в комісіях кругом. Тобто це повна монополія, але така олігархічна, об'єднана. Є, відповідно, при президенту, при, наприклад, уряду, керівникам, при депутатському корпусу, при опозиційному блоці. Тобто всі мають свій великий напрямок, де вони фактично контролюють комісії, де вони контролюють території, де вони купують і тому подібне. Оце якраз які ліки проти цього. Оце народне представництво аж знизу, коли люди відчули себе достойними громадянами, що вони сказали, досить уже, ні президент, ні уряд, ні правоохоронці, ні олігархи нами керувати не будуть. Ми будемо керувати і висунемо того, який представить реально наш інтерес буде. Тому що вже зараз отака модель олігархічно-владна довела людей до повного краху, до безгрішшя, до втрати і здоров'я, і до втрати життя. Оце абсурд сьогоднішнього дня. Ну це якраз ці складні процеси викликають що? Рух народу. І оце якраз цей формат, який ми робимо разом, народовладдя формуючи і народні збори знизу, від вічі, як ми говоримо, села, закінчує народні збори України і вирішують питання і села, і селища, міста, і аж до нашої цілої держави. Оце той реальний прообраз змін, що буде проводитися. Тяжкий, складний процес, але ми його проходимо, і люди пройдуть точно так, усвідомлять, що тільки такий формат дозволить їм жити нормально, комфортно, демократично, прозоро, без ніякої корупції, без ніяких, так сказати, олігархів і без ніяких систем, які контролюють йому влади, правоохоронців, податківців, рекетирів, бандитів. Оце позбудеться, тому що і ради, і громади, і ті люди, які повноважно виконують функції захисту їх, і козаки, і правоохоронці не контрольовані, і судді не контрольовані. Оце буде модель, яка захистить людину.
Микола Григорович, тим більше, що по нашому законодавству представляти громаду, ну, ми скажемо так, міськради, от, і комунальне майно, і все, мають право мери міста. По нашому законодавству це коли 50 плюс 1. А вибори ж, які ж відбулися, вийшли там 20-30% населення, то воно вже суперечить, це не є представники громади. От. Через те громада має право дійсно згуртуватися і обрати знизу згідно того, що відбувається в всьому цивілізованому світі. От, я таке запитання. В нас громади розробили план, скажімо, не тільки план, законодавство своє і не право на власність будинків, там, квартир, а саме як в всьому цивілізованому світі власність. І воно має пройти перереєстрацію. І те, що ви на вашій ж платформі, знову ж таки, розроблена програма ЖКХ, обслуговування цих будинків, газ, Електрика, прибудинкові території. Знову ж таки, цим має займатися не зверху якесь міністерство, а самі територіальні громади мають дбати про...
І в цінах, і в ЖКХ, і в самоврядуванні, але це комплексно. Тоді людина буде і вибирати свого представника, як виконує функції, і забезпечувати нормальне своє існування, і розпоряджатись майном, і вимагати від правоохоронців діяти, ні будуть міняти, вимагати від депутатів діяти, як вони його уповноважили, заключили угоди. Оце будуть реальні суспільні зміни в інтересах людини. Іншого, тільки одного сектору не вийде. Оце комплексно. Коли громада піднімається на своєму рівні, а об'єднує громаду на більш потужному регіональному або всеукраїнському рівні і вирішить проблеми людей. Іншого формату нема. Для цього створюється держава, я вам скажу, як юрист і державотворець в різні періоди, і науковець в системі державного будівництва. Тільки для цього створюється. А дехто хоче нам сказати, що для якихось імперних планів там, геополітики або ще чого, то вже як формат реалізації наших установ за кордоном, на міжнародних форматах співпраці, кооперації, то вже інші формати, але в першу чергу людина, її права, обов'язки, її можливість самореалізації, розвиток ефективний якраз і суспільства, і тоді вже економіки, а тоді вже і міжнародних стосунків. Але в першу чергу людина українець, а тоді вже інші інтереси. Вони приложаться, якщо це буде сильно, потужно відстоюватися інтереси людини. Тоді вільна, нормальна, прогресивна людина і співтовариство буде розвивати і країну, і кооперуватися на міжнародних рівнях, на високих початках, на основі рівної співпраці, а не рабської відносини або контрольованої тією або іншим регіоном, або тією іншою країною великою.
Закінчуючи блок питань про територіальні громади, я хочу сказати, щоб теж глядачі почули, що громада – це не страшно. Маленьке село, зрозуміло, селище, а коли велике місто в 250 тисяч, то ми розробили програму таку, що там рада, це от рада громад, тобто від мікрорайону входять уповноважені різних мікрорайонів, 250 тисяч, наприклад, там 15-12 мікрорайонів, і ці уповноважені від кожного мікрорайону створили раду і між собою ведуть такі, скажімо, ведуть роботу, і охватити таке місто дуже насправді легко. Бо коли нас слухають, думають, як це люди?
І дуже просто. У нас, наприклад, в Києві найбільший центр.
Дуже просто.
От, тут є, відповідно, територіальні громади, квартальні, відповідно, є, відповідно, мікрорайони. Ми вже їх об'єднуємо. Сьогодні в Києві об'єднано 1350 громад різних районів, різних кварталів і тому подібне. Єдине, що треба, щоб була єдина позиція зараз, і вони стоять інтереси і конкретно свого будинку, свого мікрорайону, свого району, але в цілому і міські проблеми. А міські проблеми тут і ціна, тут і дороги, тут і торгівля, тут і виробництво, тут і малий середній бізнес, тут практично життя. Тому якраз об'єднання територіальних громад, створення, от, наприклад, рівноправної, але координаційної ради, яка вирішує питання міста, це нормально. І цей процес іде складний, в менших В містах це швидше, в великому місті, тим більше в столиці, тяжче, але цей процес рухається, і це найближча перспектива нас.
Важка рутинна робота, але ми маємо її, народ України, зрозуміти, і кожен має робити цю роботу. Тільки тоді ми вийдемо.
І будемо робити всі разом.
Так.